Здається, українці перестали активно урізати свої витрати. Принаймні про це свідчать продажі в магазинах країни. Вони більше не падають. Сьогодні почну гроші та ціни з останніх даних про українську торгівлю. За травень продажі в Україні не зрушили з місця, але за нинішньої економічної погоди це, певно, добра новина, бо громадяни активно скорочували свої витрати ще від кінця минулого року. Та коли придивитись до регіонів ближче, то та до їх торгівельних результатів від початку року, загальна картина тьмяніє. Це області, де продажі в магазинах упали найсуттєвіше, і глибина цього падіння за останній місяць все одно зростала, хоча, правда, і меншими темпами. І зараз фрукти та овочі, до речі, серед найпопулярніших жертв економії в українців. Шкода, бо цього року вони вкрай потрібні нам, щоб підтримати організм у численних стресових ситуаціях. Однак ціни цьому тільки заважають. Тож не дивно, що у світі тепер бум городництва. Скільки коштуватиме вам приєднатись до нього і скільки на цьому можна зекономити? Із порадами далі Олег Філатов із черговою серією «Економія року» в огляді продуктових цін.
Криза покликала людей на городи. Свою ділянку має і подружжя Обам. Нещодавно перша леді тішилася результатами у цій справі. А це вже досягнення українки пані Катерини.
Перец болгарский, капусты немножечко, немножко картофеля, всего понемногу.
Ще торік жінка займалась тільки квітами, відпочивала. Тепер дачна ділянка перетворилась на можливість заощадити сімейний бюджет.
Разве мы могли себе, вот, пенсионеры, позволить покупать по 25, по 30 рублей эту клубнику? А так у нас получилось, что мы фактически уже 2 недели едим свою клубнику.
Клубника по 22, по 13, по 15. Хорошо берут люди.
Цінове розмаїття на овочі та фрукти вражає. По гаманцю, однак, б'є добряче. Дача.